Сьогодні я буду грати в 99 ночі у лісу. Так, і всім привіт! І сьогодні я буду грати в 99 ночі у лісу. Так. Вам не почулось. І зараз я буду грати за другу професію. Ось. Я візьму його і буду вже грати. Давайте з ними будемо грати. Ні, зараз. Ну, добре. Будемо самі грати і постараємо. Ні, тут усі є. Ну добре, тоді ось сюди. Ось так. Сьогодні буде супер екшен. <coughs> Якщо мене не виб'є. Ось. І будемо вже грати, якраз вже оновлення було. Ось. І зараз я буду вже грати. Я спочатку буду забирати тикви, того що воно буде полезне для нашого тіла. І будемо потім їх їсти. О, хтось вже приніс їх, які маленькі. Ну добре. Зараз я ось так їх зроблю. Ось так, ось так. О, зовсім маленька. Тут є тиква. Ось так і ось так. О, вже хтось розширив карту. А, <laughs> ось. І зараз я вже буду робити дерев'я, того що вже пора, як говориться. Ось. Того, що, чого ж я тільки таке забираю. Треба ще ж і ці карту розширяти. Ось так. Я бігу хто, ну, за сундуком. Ось. Що тут? Монетки, гроші. Ось. І зараз ось. Ось. Зараз буду відкривати сундук. Що там випаде? Ну, гроші та ще це теж дуже добре. Ось. І Зараз будемо. Нам треба дуже сильно розширяти карту, того що вона слишком мала. Ну, і її треба. Ну, вона слишком мала. О, ого, тут таке обновлення. Ого, яке. Хто не знав теж, ставте вподобайки. Ось, а хто знав, то напишіть коментарі. І зараз. Ні. О, хороший мішок. Ось. І мені дуже треба це дерево. А чого в неї так мало здоров'я? А? Господи, що це за тюрма? Ну, добре. Зараз. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, що вовк убив? Побив. Ось. А що тут м'ясо валяється? М? Чого тут м'ясо валяється? Я не знаю. Якщо чесно. Ось. Я якщо ночь, то теж. О, то я не бігу домой, а відкриваю сундук і там роблю як ви диню. Ось. І в кого є, в кого нема. Зараз мені треба, будь ласка, поїсти. О. І давайте підемо спасати першу дитину. Ну, якщо вона є. Ну, добре. Так. Хто ще вмер? Він що, дитину іде, пішов спасати? Чи що? А, вовк. Ні. Господи, що це за будинок? Ось. Зараз. Що мені на цей раз вже випаде? А? О, це дуже добре.
Ой, в мене все випадає із свого мішка. Ось. В смысле, а чого у мене так все проработалось? Проработалось. Що? Чого? Ні? Ну добре. Зараз підемо вже до цього. До сундука. Ось відкриваємо. А що на цей раз вже випаде? Свічка. Іди. Що? Мені ніколи не попадалася ще свічка. Комусь вже попадалася чи ні? Ось. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так. Господи, що в неї на голові? Що? В неї раніше не було такого. Ну, добре. А чого вона работає? Мені такий варіант. Чого? Добре, поставлю її десь ось сюди. Ого, як засейвилась. Як засейвилась. Так. Зараз. Чого вони все вмирають? Ні. Чого в мене все так падає? А? Ні. Ти куди? Так, ну добре. Тоді поставимо ось. Ось. Так, ну добре. Зараз о, як круто виглядає. Ось. Ось. А хто свічку вбрав? Я не поняла. Що? Ну чого вони з кожного разу вмирають? Я ось не пойму, ось чого.
Ні, ні. Що це коїться? Я не бачу. Ви колись бачили ось такого оленя? Я ні. Що тут коїться? Олень за мною боїться. Та й йде. Поскоріше. Скоріше. О, дякую, олень. Олень, олень хоче мене з'їсти. Я йому не дам. Ой-ой-ой. Ні, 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 ні. Я бігу, я кудись бігу, я кудись бігу, я кудись бігу, я кудись бігу. Я кудись бігу. Фух, слава Богу, день вже настав. Фух. Я вже думала, що я в цей. Ну, угу. Того. Раз, один, два, три. Один, два, три. Так. Ми спасемо першу дитину. Ось. І зараз я відкрию. Та мальчик, та хлопчик. Ладно, потім відкрию. Добре. А зараз мені треба м'ясо. Того, що в мене щось зависає все. Головне, щоб в мене не випала ошибка. Того, що це буде дуже недобре. Ось. Я збираю м'ясо усе. І коли я зберу м'ясо, то тоді все буде дуже добре. Ось. І зараз.
Я відкрию свій сундук. Що? Чого мені так везе на хороші мішці? Чого я не можу їх положити собі? Я сама не знаю. Мені щось пише там не. Мені щось пише, там пише. А я не знаю що. Тому що я не вмію читати. Ось. Якщо б не я, то б дитину не спасли б, того що. Ой, яка дитинка. А, вона тепер ось така. Чого ти напівклоун? А? М? Ні. Ой, мені треба дуже-дуже їсти. Ось. Я поїм те, що я принесла собі, того що, ну, я реально хочу їсти. Так, де там друга дитина? Добре, пішли, пішли. Ходімо туди. От вже жаби ну, з'явилися. А як? Воно ж раніше не було тут. Воно тут не було. А що ти просиш мені? Дуже-дуже цей. Як це? Я забула. Інтересно. Мені дуже-дуже. Що воно дає? Мені так хочеться знати. А що тут? Ну, мене немає. Але зараз подивимося, що тут мені випаде. О! Це дуже-дуже добре. Тому що це якщо я. О, ні, о, ні, ні. Чого я зайшла именно сюди? Со мною два альфа волка. О, ні. А як я їх підчепила? Ой.
Що як? Я не знаю. Ой. Це зі мною ждуть. Ось там. О, ні. Ні. Вони вже на перший поверх забрались. О, ні. Я з всіх коров. Ні. Ні. Шкура, мені це дуже потрібно. Як ти не вмер? Ну, добре. Зараз я тебе одягну. Ось. Забираю свої вещи і йду кудись. А я поки що, поки що, поки що. Ой. Ну, добре. Мені все одно. А у мене дуже буде мало енергії. Ні. Повернемось, коли мене вже возрождуть. І зараз буде такий переход, що зараз мене возрождуть. Один, два, три. Так, ну що ж, ми вже переграли. Ось. Ну, добре, тоді я вже думаю, що це вже буде дуже-дуже, дуже, дуже, дуже багато для вас і буде дуже-дуже, дуже скучно. І усім тоді па-па. Якщо ви хочете слідуще продовження другої частини, то тоді усім пока. Bye-bye. Якщо ви хочете другу частину, то набирайте 150 лайків. Вам не сложно, а мені ось як приємно. І усім bye-bye. Підписуйтесь на мій канал. Я вже забула, як його звати. Коротше, підписуйтесь на мій канал. Мене звати було Мілана. І ставте вподобайки. І усім пока. Пока!